Всім привіт! З вами актуальні новини М К Ф К Б. четвертого жовтня з метою виховання патріотизму, шанобливого ставлення до рідної країни, гордості за наших захисників було проведено бінарну класну годину для студентів сто дванадцятої, сто тридцять першої та двісті дванадцятої групи з нагоди відзначення Дня захисника України. Шана нашим полеглим випускникам Василю БІЛАКУ та Дмитру САВЧЕНКУ і усім тим, хто віддав своє життя за нашу перемогу, але не встиг побачити її.
Під новочасним гаслом Кобзаря «Борімося, поборемо» студенти зустрілися з воїном Зе Ес У. Розпочали, як годиться, хвилиною мовчання та запаленням свічки пам'яті за всіма загиблими героями та героїнями України, нашими полеглими випускниками. В Україні триває повномасштабна війна, і багато студентів стали на захист рідної землі й опинилися на передовій. Олександр Вікторович ВАСИЛЕНКО – майор Державної прикордонної служби України, Мукачівського прикордонного загону, який після нашої зустрічі відразу виїхав на передову. Він поділився із студентами своїми рефлексіями на тему війни. Зустріч була дуже цікавою. Студенти аналізували питання, які хвилюють всіх, хто живе в умовах війни. Зокрема, говорили про страх, мотивацію, натхнення, мужність, очікувану перемогу і майбутнє України, яке, на переконання всіх, буде мирним. На завершення зустрічі всі студенти відвідали експозицію пам'яті полеглим захисникам в центрі міста, де вшановані сорок два герої, серед яких два наші випускники. Студенти поклали квіти, схиливши голови, запалили свічки.
Такі зустрічі є дуже важливими для студентів, бо є відчуття взаємопідтримки і тепла сердець, що надихає, додає сили боротися далі кожному на своєму фронті. А ви, друзі, продовжуйте слідкувати за нашими актуальними новинами на студентському каналі М К Ф К Б. До нових зустрічей! Слава Україні! Слава Зе Ес У!